У нас рідні зникли безвісти 22-й рік, дуже багато рідних 22-й рік. 72-га бригада, славнозвісна, захищала Київщину, а потім Донеччину. На Донеччині у мене зник чоловік разом з побратимом. Стояли до останнього, стратегічний об'єкт Вуглегірська ТЕЦ, не відходили від позицій. До сих пір нічого не знаємо, надіємось на гарні новини, що нам хлопці їх передадуть.
Це меншенький, старшенький вдома чекає. Шукаємо, надіємось хоча б на якусь звістку сьогодні. Їздимо на акції під координаційний штаб щотижня, кожної середи. 30 місяців уже, 2,5 роки сьогодні рівно, як виходив крайній раз на зв'язок. Село Первомайське, Донецька область. 27 листопада 22 року зник.
Антонова Михайла Ігоровича.
Давно?
Син наш, син, брат, 7 місяців зникший безвісти.
А зараз немає інформації, чи він тут буде?
Немає. Не знаю.
Це його будущий питомець.
Михайло дуже хотів собачку. У нього була собачка, ну, до служби, да, і він дуже хотів отаку собачку. Це ми йому взяли, дай Бог, якщо буде, щоб порадувати його.